Ну що, народ, всім привіт, як завжди, з вас лайк та підписка, ми погнали. Сьогодні ось такі у нас фенінги. Одні тут з самих горячих це оцей 1939-го. Хорошенький такий Deutsche Reich. Рейхфенінг. Так, один. Зараз ми ще один десь знайдемо. Такий теж непоганий. Ось такий. 10. А це вже 1940-й. Почали, блядь, економити. Так, ну і тут у нас такі непогані 10. Теж року 1925-го. Це у нас що тут? 995-й. Сучасний, ось ДДРовський. Алюмінька. Рік у нас не бачу. Тут, можливо, 53-й. У нас такі. О, ще оці 50 пенінгів. Теж такі. Джейка. 985-й. Непоганий. Двоєчка, звичайно. 1965-го. Ось така п'ятерочка. Теж, походу, ДДРовська. Угу. Таких ДДРовських трошки назбирав. Тут десяточка. Одиничка є. Це не всі такі, типу, під серп і молот косять. Що тут ще в мене є хороше? П'ятьорик. Такий собі. Одиничка. Не бачимо, який рік. 81-й. Теж такий непоганий. Кого цікавить, пишіть в приват. Розкажу, скажу. Все покажу. П'ятерка, десятка.
Так, а де двоєчка у нас ще десь тут була, щоб показати. П'ятерки, п'ятерки. Все п'ятерки, двойки, ноль. Одиничка, одиничка. А, двоєчки нема. Але десь мала бути. А ось є. Двойка, як п'ятерка, хер роздуплишся. Ось такий. Ось така колекцюха. Все, дякую.